Йоу, друзі, усім привіт! І сьогодні <laughs> я зайшов у фейковий Скібіді Тавер дефенс. Сумно дивитись на те, що Tower Defense просто заблокували через е, порушення авторських прав. Але тут є такий от е, <laughs> ще один цікавий режимчик. Якщо чесно, я в нього ще не грав, я не знаю, що тут відбувається. Онлайн час у ньому десь приблизно п'ятнадцять тисяч осіб. І мені здається, що все ж таки можна буде спробувати пограти. Що у нас є? У мене є перший юніт, нема опису. Перше, що кидається в очі, тупо нема опису. Кнопки оці всі тупо злизані. Все те саме, майже. Ті самі трейди повністю. По юнітам що у нас? Не показується, хто випаде. Типу, і таймера теж нема. Просто от пощастило, випав такий, пощастило, випав такий. У мене є сто коїнів, до речі, і я можу одного засумонити. Давайте спробуємо. Тут, до речі, дешевший донат. <laughs> Давай, let's go. ті ві Man, Rare, ще й І Rare випав з першого разу. Кстати, п'ятнадцять відсотків на Rare було непогано. Давай його теж одягнемо. Я не знаю, що вони роблять, як вони тут замінені, не замінені. А, у нас є Medium, Easy, Hard і Event. З Easy падає двісті коїнів. І тут, до речі, більше грошей дається. Ну, що ж, музику, до речі, теж вкрали із того режиму. Тупо та сама. Як, ну, ви можете сказати, що це один той самий розробник зробив другу гру просто. Ні, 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 це інші розробники. І давайте спробуємо стартанути. Чисто попробувати в соло на досвіді. Я не знаю, чи в мене вийде, але я, якщо чесно, дуже жду, щоб е, справжній скібіді туалет повернули. До речі, кстати, тут все дуже-дуже-дуже схоже. У мене двісті п'ятдесят доларів, давайте поставимо цього кента. Як ти б'єш? Ні, ну ти вроді валиш. Да, він вроді вале, він вроді вале. Вроді нормально. Кстати, непогано мені такого дали. А, ось до, тепер можна подивитися. Радіус, cooldown, за сто баксів можна прокачати, якраз прокач. Так радіус менший став! Але швидкість стала більша. Непогано. Ні, дуже странно, странно все якось відбувається. Якось анімації трішки лагані, все якесь трішечки м- незвичне. Все дуже-дуже незвичне. Давай скіпнемо, нехай гроші дадуться. Так, ну хвиля почнеться. О, почалась. Апгрейдимо. І будемо чекати двісті баксів. Я думаю, що ті ві-меном можна буде нормально валити. Поки що ті ві-мен в цілому, як я пам'ятаю, повинен був би бити по радіусу. А він по радіусу щось не б'є. Кстати, двісті баксів треба, щоб прокачати, але я щас нормально впорався. Диви, можна далі скіпати просто. Фух. Якщо чесно, дуже така жорстка ностальгія. <laughs> Хотілося б ще спробувати пограти в Скібіді Tower Defense. Кстати, в мене максимальний рівень. Давай ще одного поставимо. Ну, поки що супер легко. Мені здається, що я і наступні рівні зможу проходити. Ну, поки, поки що супер легко. Можливо, мені персонажа просто дали хорошого, що в цілому, ну, я думаю. А так то хз, хз. Ще ж і прокачаємо його на максимум, і взагалі буде шок. Можна на автоскіпі повністю сидіти, я думаю, це максимально easy буде. Ну, але ж це і, і рівень easy зветься, так що, в принципі, в принципі, оправдано. Дуже незвично, бачите, модельки трішечки не такі, типа, воно якесь все Не таке, як, <laughs> як тоді, але зато на цей режим ніколи не прилетить авторське право, тому що тут повністю всі модельки зовсім інші. Давай ще одного поставимо. В принципі, прокачуємося ми добре. Шоста хвиля, я не знаю, скільки тут хвиль вони зробили. Скоріш за все, двадцять, так як і в оригінальному режимі було. Я думаю, що нічого особо такого не замінили. Кстати, в натурі оцей ті ві-мен доволі потужний тут. Прям доволі крепко потужний. І, можливо, цей режим буде далі прокачуватись, буде налаштовуватись трішечки, трішечки анімації стануть краще, а то таке відчуття, наче це якийсь лаганий поганий режим. Але що ж поробиш? Ну він і є фейковий. Він і є, по суті, фейковий режим, але що ж поробиш? Ну, іншого просто-напросто немає. Кстати, чуваки якось складніші не вилазять, в принципі, все тупо те саме. Навіть звичайно оставити не хочеться, в сенсі оставити. Кстати, ага. Якщо ти вибрав його, то ти його вже обов'язково повинен ставити. Все, ти не можеш його відмінити, ти не можеш зробити так, щоб його не ставити. Якщо ти вже отако вибрав, отако ось, кстати, якийсь. О, понятно. Якщо ти його тако вибрав, ти вже не можеш нічого зробити. А, ні, можеш, почекай. Ага, на Q це робиться, не на X, а на Q. Поняв, значить можеш. Значить, це мій косяк був. Давай тут поставимо, прокачаємо. Так, великий туалет, дві тисячі хп. В цілому ми його на easy зараз розмочимо. Та, якщо чесно, супер легко. Ну, прям, прям ультра легко, я не знаю. Кстати, в цього damage сімдесят, cooldown нуль цілих п'ять десятих секунд, це він сто сорок демеджа в секунду зносить. А цей зносить більше. Цей зносить... А, цей зносить так само. Ти почекай. Оцей зносить сто сорок, а цей зносить сто, теж десь сто сорок в районі. Так вони однакові виходять. Тільки він, мабуть, він, мабуть, всіх просто б'є, поняв? Він, мабуть, всіх дамаже, просто хто в радіусі. Мені здається. Я не впевнений, але, можливо, це саме так і працює. Мабуть, да, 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 він всіх зносить, всіх зносить. Я поняв, окей. Гроші приходять, можна буде ставити нових персонажів. Я думаю, що це супер-супер easy. Зараз ми пройдемо. дванадцята хвиля. Блін, просто немає слів, просто немає слів. Великі туалети шурують, ми їх зараз на easy зносимо, ну тут прям супер легко, я не знаю. Легкий режим в оригінальному Скібіді Tower Defense був набагато складніший, я думаю. Був в рази складніший. А тут ще й грошей більше капає, і взагалі всього більше, тому не знаю, тут грати набагато легше. Там був, там був свій шарм, розумієте? Там все було складно. Тобі треба було складно вибивати крутого персонажа. Тобі треба було в обмежений час його пробувати вибивати, тому що, ну, вони випадали тільки в обмежений якийсь час. Типу, і ти постійно старався зайти в гру, постійно пробував відкривати. Ти зайшов, подивився, що там не ті персонажі, які ти хочеш відкривати, ти ждеш півгодини чи сорок хвилин, щоб попробувати відкрити. Я не знаю, я пограв вроді не так багато, а в мене прям така ностальгія, якщо чесно, залишилась після того режиму, тому що тут, звісно, все набагато якось, якось так собі. Але якщо вам сподобається відос, то обов'язково ставте свої вподобайдени, і ми обов'язково залетимо сюди ще раз. А поки що я хочу спробувати допройти цей режим, допройти ось цю локацію і попробувати затащити наступну, на наступну медіум. Не знаю, що в мене вийде, але в теорії я би спробував. Ну дивись, оцих я валю на easy просто. Ну як на easy, кстати, не супер і на easy. п'ятнадцята хвиля, тут уже почалося, почалося проблеми. Ну я думаю, зараз ми вирішимо ці всі проблеми в цілому. Гроші капають, можна наставляти далі чуваків. Кстати, коли ти його прокачуєш, він вид ніяк не змінює. Він взагалі вид ніяк не змінює, повністю ніяк. І ще й радіус менший стає. О, тепер назад повернувся радіус. Кстати, диви, проходять кенти! А, ні, тут щас наші ще під, Під цього, під, підсейвлять, і буде все чітко. Так, сімнадцята хвиля, ми, в принципі, проходимо. Я дуже багато кентів поставив. Опа! Ракети пішли, правда, у них по сто п'ятдесят хп все на все. Що вони, на що вони розраховували, я не знаю. Нічого собі мені грошей накинуло за те, що пройшов level. Тут, кстати, з грошима набагато все легше. Якось супер-супер бистро вони збираються. Ракетні туалети, типу, летять, але у них по сто п'ятдесят хп, було б у них там по тисячі, то було б складніше, звісно. А сто п'ятдесят це якесь сміхота, якщо чесно. Так що я навіть не знаю, мені, мабуть, цього вистачить, щоб допройти. Я далі вже ставити не буду. Це якщо вони допройдуть, в мене будуть гроші, я там поставлю, якщо що. Але я думаю, що тут уже все закінчено з цим рівнем, він легко щас пройдеться. Дивіться, вони виходять, виходять, ми їх щас накидаємо, накидаємо їм плюхи. Тут, кстати, не показується відсоток, скільки ти вже пройшов. Великі туалети пошурували, у них по тисячі хп все на все. Ну, тисячу хп ми точно знесемо. Але диви, трохи проходять, трохи проходять, їх багатенько. Ось ще великі туалети, ці швидші, більші і більше хп в них. Странно, странно. Ні, ну тут щас будемо валити просто конкретно всіх. Диви, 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 тупо тушим, тушим, тушим. Ось ще по п'ять тисяч пішли, чуваки. Ні, отут, походу, щас так нелегко буде. Ось бос туалет десять тисяч хп. Жесть! Тихо, Саня, ще не все закінчено, ти ще не, ти ще не виграв. Давай доставимо. Диви, а не легко, а не легко пішло. Ну тут прям тако, на тоненького, на тоненького, дуже на тоненького. Але боса щас на easy винесем, я думаю. Це взагалі, ну, немає ніяких проблем з цим. У нього тут хп мало, він повільний. Да, бос виглядає не сильно устрашающе. <laughs> Він тако, тупо тюбік якийсь вийшов, <laughs> помер та й все. <laughs> Але двадцята хвиля, це, походу, тут буде. Подожди, так бос уже виходив. Я не, я не поняв. Типу, ну, я боса побив, а level не кінчився, да? Чи як це відбувається? Щас знову пішли великі туалети, ми знову їх валимо з легкістю в цілому. Диви, диви, диви. Знову павуки пішли, яких ми теж потихеньку валимо. Ну тут у мене дуже багато чуваків, я не знаю, тут легко буде всіх бити. Але мені цікаво, блін, оцього чувака в натурі потужніший, чим оці. Оцей дешевий, він потужніший, чим оцей. Так, ось о, Strongest Boss туалет. Це потужніший туалет, у нього п'ятнадцять тисяч хп, ну і він теж нас, насправді розсипеться дуже легко. Типу, якщо ми поставимо з цього, у нього п'ятдесят демеджа, радіус п'ятнадцять, cooldown секунда, а цей вже був прокачаний разок. Ну і все. А, ні, не все, щас, щас ми його розвалимо. У нього взагалі ерунда лишилась. Якщо що, якщо він там дойде, то я продам кілька чоловік і поставлю їх тут, це не проблема, але він не дойде навіть, він не зможе. Ми його дуже добре валимо. Все, перемога? Я пройшов чи ні? <laughs> Ні, походу пройшов в натурі. А кого ми чекаємо? А? Ага, все. Мене закинули, і в мене з'явилось двісті коїнів. Кстати, тут набагато легше фармити ці коїни, і можна з легкістю просто відкривати нових юнітів. І ми зараз за ці двісті коїнів зможемо відкрити ще два персонажа. Камерамен Common. Це таке, як у мене, да, получається? Ну, самий звичайний. Походу, да. А толку ще раз виставляти, нема ніякого.
І ще один, ага. Типу, те, що мені випав rare, це мені дуже сильно пощастило. Цікаво, чи можна їх продавати. Sell unit, бем, confirm sell. сорок коїнів мені дало за це, окей. Погнали, попробуємо медіум пройти, я не знаю. Так, як я поняв, підписники мене вже зустріли і давай спробуємо залетіти на медіум. Може, з пацанами зайдемо, якщо вони хочуть. Якщо не хочуть, то я стартую. Да, він захотів, тоді ми стартуємо. Погнали. Щас будемо пробувати. Якщо пощастить, ага, локація вже інша. Кенти полетіли сразу. Окей, надо думати, де нам ставити чуваків. О, надо думати, де нам ставити чуваків. Ні, можна отут в кінці ставити. В кінці можна пробувати. Давай, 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 давай. Можна попробувати в кінці поставити. Ось тут, наприклад. І за сотку заапгрейдити. Да, так в тебе радіус менший став, друг! Що за біда? Диви, ми тут в кінці просто поставимо, потім ми туди виставимо. Просто я не встиг поставити, вони сразу пішли. Так, а ти, братуха, в тебе ж є щось? Ти можеш щось ставити? Чи ти не будеш? Бо в нього вже гроші збираються, я не знаю. Так, цього замочили. Щас, по ідеї, гроші повинні датись, і ми поставимо тут когось. Так, гроші є, ставимо кента. Да, диви, в нього радіус п'ятнадцять, а прокачуєш стає дванадцять, поняв? Він гірший стає по радіусу все ж таки. А потім назад повертається. Ну, в кента п'ятсот баксів, він нічого не ставив. У мене нема чомусь юнітів. А, а, я зрозумів. Перезайди. Бачите, все ж таки бувають тут якісь баги, глюки. Давайте відразу прокачаємо кента, щоб він, ну, нормально всіх мочив. Він потихеньку кожного продамажує, той винесе цих спокійно. Так, кент вийшов. Скоріш за все, зараз він перезайде, в нього юніти з'являться, якщо я не помиляюсь. Але може бути все, що завгодно. Можна, в принципі, автоскіп бахнути, це невелика проблема, тебе заапгрейдити, поставити потім ще одного тут. Бемц. А хоча я не впевнений, тут же ж може нема цього. Е, тут же ж може не можна перезаходити просто. Можливо, тут не продумана ця система. І він зараз просто не появиться, я буду соло. Блін, скоріш за все так і є. Скоріш за все, якщо ти вийшов, ти назад підключитись не можеш. Ні, ну чесно кажучи, поки що і пустеля дуже легко проходиться. Я знаю, що це тільки п'ята хвиля, але поки що, поки що це супер easy. Якщо в мене цей на підстраховці є, в принципі, проходиться максимально легко. Та й поки я нових персонажів якихось не побачив, типу якихось крутих, потужних, ну, скібіді туалетів самих. Да, і чувак не може під'єднатись, походу, бо він би вже давно, напевно, зайшов би до мене. Все ж таки вже трошки часу пройшло. Фух, це, звісно, шок. Як, якщо чесно, все якесь трішечки незвичайне. В принципі, сенс то той самий, але якось воно трошечки не так, я не знаю. Все якось супер легко. Типу, ти проходиш медіум, типу середній рівень, тобі за нього дає чотириста коїнів, ви розумієте? Це ж немало чотириста коїнів. Ну, в е, мірках е, Скібіді Tower Defense, звичайно, оригінального. А по факту, тут це взагалі копійки. Можливо, тут просто менший шанс на випадіння крутих персонажів, і тому так воно виходить. Бо поки що, диви, в чувака п'ять тисяч було, він заспавнився, якось у нього мало стало. Ось ось сім тисяч чувак пішов. Отут уже складніше стало. Да-да-да, в нього три, три з гаком лишилось Х П. Оцей чувак його точно не завалить, тому треба зараз грошей назбирати. І отут наставить чуваків, які три тисячі зможуть знести. Я не впевнений, чи такі знайдуться в мене гроші. Оно ще пішли по сім тисяч. Опа! Оце вже, оце вже відчувається складність. Відчувається складність. Так, давай гроші, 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 гроші мені сюди, бистріше, будь ласка. Не вистачає бабла. Ну, так нормально не вистачає, якщо чесно. дев'яносто п'ять. Давай. Сотка тільки є. сімсот. Ставлю кента.
Апгрейдю. Ну, поки, поки дамажим, ставлю цього. Ні-ні-ні, він допройде. Він допройде по-любому. А він... А він просто сразу зламав. Мені дали двісті тридцять коїнів. Я пройшов, значить, виходить більше половини. Більше половини режиму пройшов. Ага, хтось мені хоче трейда кинути. Ну, давай попробуємо. А. Окей. Окей. Ага, він відмінив, да? <laughs> Це ти типа похвалився тим, що в тебе є? Кент, та мені байдуже. Мені воно uncommon випав, скіпер, спікермен. <laughs> Мені байдуже, я пройду щас пустелю на easy. Ну, правда, можливо, не на easy, бо щось мені персонажів не дали нормальних. <laughs> Так, що це таке? Давай його візьмемо з собою, цього можна продати. дев'яносто дев'ять коїнів. Одного коїна тупо не вистачило для того, щоб пройти. Так, получається тоді що? Получається тоді є hard, event і медіум. Я би пробував медіум. Так, Спарта Брилянт. Спарта Брилянт. Саня Ку, здорово, погнали, Спарта! Ми зараз затащимо. Тут перемога буде п'ятсот коїнів. Братуха, я впевнений, що Спарта, Спарта, ми з тобою затащимо. Головне, що в тебе персонажі з'явились, поняв? Ну правильно, звісно, я програв, бо ми ж по факту вдвоєм мали бути, а в итогі були в соло. Ух ти що? Ні, Спарта, ти вообще жорсткий тип. Ми зараз пройдемо. <laughs> Ха-ха. Оце в тебе тема є. Спарта, що за прикол? Це що за чучело? Камера астронавт. Нормально. <laughs> Непоганий такий кентуха в тебе є. Хороший тип. Да, зі Спартою ми щас просто затащимо. Можна автоскіп врубати. Спарта автоскіп врубив, ми просто будемо прокачуватись, ставити. Давай цього попробуємо. А, цей, кстати, далеко стріляє. Давай, давай, зрі... давай зрівнимо ось цього тівімена і ось цього. Але тівімена не можна зрівнювати, він, походу, всіх б'є по радіусу. А цей просто далеко вале. Так, максимальний, ось він зносить, получається, теж сто сорок демеджа, але в великому радіусі. А цей на максимальному левелі теж десь сто сорок сто п'ятдесят зноса. Даже ні, навірно, сто тридцять. Але в маленькому радіусі. Але всіх по кругу, скоріш за все. Ну, тому не знаю, кого вибирати. Будемо вибирати поки що таких, бо він все-таки rare, він все-таки, ну, не, не, не самий звичайний. Так, камера астронавт взагалі якийсь потужний тип, я не знаю. Тут, правда, не дешево, але тут і грошей дуже багато дає. Тут насправді в тебе воїнів завжди буде дуже багато, тому що багато грошей дає. ті ві мен? Тисяча? Ага. Це ми вже баг зловили, я поняв. Це ми вже зловили перший баг. Вони тут такі ціни не можуть бути. Окей. Ну, в Спарти, звісно, чотири п'ятсот уже. О, вже чотири п'ятсот показує, нормально. <laughs> Розцінки ростуть прямо, ну, за секунду, якщо чесно. Він ще одного поставив. А я можу його, чувака, грейдити? Я можу грейдити його персонажа? Так давай я просто його персонажів грейдить буду, що я туплю? Ну, я за я заапгрейдив його персонажа, правильно? Що за тупость? Це ти можеш бути просто нубом останнім і просто з крутим чуваком пройти любий режим, бо ти будеш просто апгрейдити його персонажів і все? Це якийсь прикол, я не знаю. Давай, давай перепитаємо. Я в нього запитав, я не знаю, що він мені зараз скаже на цей момент. Да, каже, можна прокачувати чужих персонажів. Чітко. Давай. А, чотири п'ятсот уже коштує, я поняв. Тоді я буду твоїх прокачувати. Тоді став ти, я буду качати. Нехай ставить персонажів, я буду їх прокачувати. Гроші я маю, у мене дві штуки на балансі. Щас, кстати, на десятій хвилі підуть боси. Ось він поставив, давай прокачаємо трішки. І ще одного поставив. Та, щас буде. Диви, ще одного поставив. Де в тебе гроші стільки взялися, друг? Абал...
Ти що, банк ограбив? Що це за персонаж такий? Скільки ти зніс тільки що демеджа? А, так він вообще якийсь читерний. Диви, він зносить п'ятсот за нуль цілих одну секунду. Це він п'ять тисяч демеджа зносить? В секунду? п'ять тисяч в секунду зносить, прикинь? п'ять тисяч в секунду зносить, чувак. Це вообще прикол. Спарта, а ти часом не хочеш в хард піти потім? А ну, може він щас захоче. І ми залетимо з ним в хард. Обалдеть. Ок, пише. Так ми щас хард пройдемо з ним, я не знаю. Це якийсь прикол. Мої персонажі тут вообще не потрібні, я їх просто можу продати. З них сенсу нема ніякого. І прокачувати їх сенсу немає ніякого. Странно якось, странно. Якщо ти знаходиш кента просто крутого, ти можеш, ну, ви можете в п'ятіром грати, і він один просто буде ставити персонажі. Тому що я ліміта на персонажів тут не побачив. Це дуже якось странно. Ну ми щас просто можна АФК простояти, ми все пройдемо. Цікаво, скільки тут в боса ХП тоді, я не знаю. Ну, просто ми, ну, капець, як тут, ну, жорстко прокачались. Ну, не може ж бути такого дисбаланса. Диви, боси спавняться по десять тисяч хп, ми їх убиваємо. Просто. І за те, що ми скіпнули арену, нам півтори тисячі тупо дало. Ну, ти прикинь. Тут гроші вообще, ну, ними можна, ну, витирати задницю. До речі, знаєте, що я ніколи не пробував впасти. А. <laughs> Це можна зробити, я поняв. <laughs> Ладно. Ладно. Оцей астронавт даже не б'є тупо. Дивись, які ми їх наставили. Це можна вже просто піти, знаєш, можна піти супу їсти, гра сама пройдеться. І ще, кстати, автоскіп ні чорта не працює, мені все рівно треба skip wave нажимати. Я даже не можу побачити, скільки вони в... А в них по сто хп! двадцята хвиля, кенти, у вас по сто хп, це що за прикол? Що ви похавали в той момент, коли робили цей режим? Кенти, ви що, на приколі? двадцята хвиля, тут мають бути боси, тут мають бути чуваки виходити, ну хоча б по тисяч десять хп. Я просто не розумію. Диви, я даже не бачу, по скільки в них хп. п'ять тисяч ось у чуваків. Ну, якщо ти знаєш, що тут такі чуваки є, то тут треба, ну, потужніших, значить, викидувати чуваків не по п'ять тисяч хп. Тут оце один в секунду десять тисяч зносить. Вони явно не по п'ять тисяч повинні бути. І не по сім тисяч, чувак, і не по десять. Диви, як вони вмирають по десять тисяч. Вони пройти даже, ну, метра не можуть. Це що за єрунда? Мені цікаво, скільки тут хвиля. Я ще ще чувака спитав, може він напише, я не знаю. Ну, ось чуваки спавняться по сто хп і по десять тисяч теж, але вони помирають сразу. Ну, все по двадцять п'ять тисяч хп теж помирають. Розумієте, ну немає якогось адреналіну, типа складно пройти там ще щось, ще щось. Ні, такого нема. Ти просто з легкістю зайшов, тупо знайшов кента, в якого є чуваки потужні, запригнув до нього, нічого просто не ставив, а апгрейдив його чуваків, бо вам же гроші однаково дає. Поняли? І все. І ви пройшли. То просто маючи одного чувака, ви можете в п'ятіром заходити на саму складну локацію і тупо фармити гроші. Прикинь, це якийсь прикол. І лімітів на постановку цих чуваків теж нема. Ти можеш їх поставити хоч на всю мапу. Автоскіп не працює взагалі, як, як е, кнопка, вона просто тут, ну, не працює.
А, ми пройшли? А де мої гроші? Мені не дало грошей за перемогу. Да, режим бомба! Грошей за перемогу не дало. Чому, не знаю. Да, прикинь, мені не дало грошей. Що за прикол? А тут перемога дві тисячі п'ятсот, диви, дає бабла. Ну все, чуваки збираються, давай зайдемо. Попробуємо з ними, без парти я десь не бачу тут збоку. Десь він пропав. Тепер я вже буду ставити своїх персонажів. Я просто, щоб кілька стояло. Можливо, мені за те, що в мене не було персонажів і не дали грошей, я не знаю. Ну, мали дати п'ятсот, я би пооткривав нормально персонажів, подивився, що там відбувається. А, це event map. Тут, мабуть, супер складно. Да, тут пішли чуваки такі. Окей. Ставимо кента, прокачуємо. А, ну у них, як я поняв, теж не сильно потужні чуваки, <laughs> як я бачу. <laughs> А, ось в чувака Вантус є. Який ти тут? Кстати, ну, непоганий. А, ось, кстати, ось, ось класний чувак. Оцей, да, оцей буде валити. О, ще якийсь Large T V Man. Жесть. Ладно, я буду своїх качати, мені байдуже. Можна сразу автоскіп валити. Як я поняв, тут просто, ну, тут, тут супер easy. Давай поставимо свого чувака отут спереді, нехай б'є. Отак от. Ой, я його продав случайно. <laughs> О, зато сімсот баксів дали, та й можна тепер поставити його прока... Да, бач, він всіх б'є. Ух ти йо! Оце поставили чувака, да? Оце поставили чувака. Хорошого. Ладно, поставлю тут ще одного зараз. О, ось ще одного поставили. Да, щас ми пройдемо на easy. Диви, які в них тут чуваки, просто я не знаю. Це прикол. Тіпи просто сидять тут, фармлять. Але ж тут супер легко грати. Я просто не розумію. Ну в чому прикол? Ми щас будемо стояти просто приблизно півгодини, просто проходити цей режим. Вони й без мене його пройти можуть. Ну, в цілому супер easy без мене можуть. Я щас просто за дев'ятсот комусь прокачаю ось персонажа, він почне валити. Чи може оцього начального прокачати? Ще за тисячу оцього прокачаю, та він просто буде їх тушити, сидіти. Та я не буду паритись. Піду чаю собі зроблю, чи що. <laughs> Це прикол, я просто в шоці. Коротше, кенти, пішов я, значить, за чаєм, а в мене тут е, цього, гроші з'явились. І я, розумієте, трохи не поняв. Не поняв прикола. Взагалі причому. Давай пооткриваємо, мені, правда, одного чисто коїна не вистачає. Так, звичайно, дали. Я тупо пішов за чаєм, приходжу. О, о, епічного дали. Оце тема. Щас і я буду всіх хвалити. Камерамена. Кстати, так довго пропадає оця менюшка. А ну, давай, щось толкове дасиш? Рейер, ще один ті ві-мен, супер. Що тут ще? Камерамен. Все, а підписники приходять і приходять. Ви, до речі, теж можете конектитись до мене в режим, якщо підпишетесь на мій аккаунт в Роблоксі. Посилання завжди є в описі під кожним із відео. Ну і ще, до речі, цього, на канал. Надо підписатись, надо, просто треба, треба, це обов'язково. Да, дали мені купу негодних персонажів, ну, в принципі, це нормально. Так було завжди. Давайте одягнемо цього кента. Хтось мені кидає трейда.
Я його прийняв, trade не прийнявся. Супер! Давайте продамо тоді чуваків. Ось такого бемк. триста дев'ять коїнів у мене ще є. Погнали ще, ще відкриємо разок. Даже не разок, а три. Бемц. Знову uncommon. Давай ще. Common взагалі. Супер поганий тип. Що там ще? Бем. І ще один common. Я поняв. В общем, не сильно мені пощастило на персонажів. На ти, братух. Нормального кента даєш мені, давай. Не хочеш? Ну, як хочеш. <laughs> Ось знову ці чуваки, вони, походу, просто фармлять. Я, не- я не хочу з ними грати. Коротше, жесть, дали мені якогось персонажа, толку з нього, якщо чесно, я не знаю. Та й толку з цього самого режиму теж я особо не відчуваю ніякого. Тому що якось там все було складно. Я потім передивлюсь, як у мене все закінчилось, чи ми виграли, чи може ми програли, того мені дали так мало грошей. Не знаю. Але на цьому я буду завершувати. Ви обов'язково пишіть в коментарях, який режим кращий, чи оригінальний, в який ми грали, чи ось цей. З вами був Саня, і всім пока!